Що розуміти під гарантіями безпеки? Наприклад, от певні е, країни візьмуть на себе роль гарантів безпеки, будуть сприяти тому, щоб не відбулося нової війни. Однак треба розуміти, що з дуже великою вірогідністю жодна країна в світі, зокрема і наші партнери, не візьме на себе зобов'язання воювати за нас. Я вважаю, що абсолютно гарантій безпеки для нас, на жаль, немає. І ми маємо це розуміти. Їх просто немає. Що для нас може бути гарантією стримування від ризику нової війни? По-перше, збереження потужної армії. Справа не тільки в чисельності. У нас має бути армія, яка буде здатна дати відсіч ворогу, зокрема з точки зору своїх озброєнь, своїх функціональних можливостей. І тому збереження потужної армії, збереження необхідних озброєнь – це одна з вагомих гарантій недопущення нової війни, стримування Росії від нападу на Україну. Тому що Росія на мирних переговорах буде добиватися того, щоб ми скоротили свою армію, своє озброєння.